Привітай, з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми.
Був колись час, вперше прийшла я, друзів нових ще не знайшла, розпач в душі. І тут я нарешті подружок побачила разом. Спільних пригод плетіння, ці спогади безцінні, сфотографуй, в пам'яті закарбуй. Як треба щось згадати, я знаю, де шукати, на світлинах назавжди разом. День був такий, що втратила все я, не кинули ви мене у біді, у пісні злитися разом назавжди. Ще не минув наш час, кристали вибрали нас. Спільних пригод плетіння, ці спогади безцінні, сфотографуй, в пам'яті закарбуй. Як треба щось згадати, я знаю, де шукати, на світлинах назавжди разом. Назавжди, назавжди, на світлинах назавжди разом.
Вибач.
Це ти, вибач, я тебе не побачила.
Я тут давно стою.
Я і не помітила.
Я півпісні намагалась привернути вашу увагу.
Хіба не тихоня?
Так, а ми вже знаємо таких скромниць. Еге ж?
Невже? Кого?
Я Сансет Шиммер, президент комітету і редактор випускного альбому. Приєднайся, нам потрібні помічники.
А я Волфлауер Блаш.
Дуже приємно.
Я вже рік як член комітету.
О, ем...
Ми знайомі з дев'ятого класу.
І я казала, яка приємна зустріч. Просто не договорила.
Хай там як, я підрахувала голоси за щорічні досягнення.
Найбільші перспективи, усмішка, блазень. О, о! Найкращі друзі! Епплджек, Флаттершай, Рейнбоу Деш, Реріті, Пінкі Пай, Твайлайт Спаркл і я.
Я завжди любила вас усіх, але тепер це офіційно. Надруковано. Голоси народу.
О, пощастило мікрочіпу, майбутній винахідник. Не те, щоб я заздрила. Пф, ні.
Спокійно, Твайлайт. Усі знають, що ти геній.
Власне, це лише щорічник.
Лише щорічник.
А, лини у вогонь масла.
Учнівство зробило мені велику честь і довірило зібрати їхні спогади на сторінках альбому. Через тридцять років ми не згадаємо, але точно не забудемо надрукованого.
Ну, я довіряю тобі не ставити нас поруч із силачем року. Якщо згорнути сторінки, ми наче цілуємо біцепса.
Ух, а давайте ми сфотографуємося на пляжі. Будемо справжніми богинями.
На пляжі! Я приготую знамениті сонячні кекси. Таємний інгредієнт – сонцезахисний крем ес пі еф сто дванадцять. Фе!
Велика і могутня Тріксі хоче негайно бачити редактора альбому. Негайно.
Ем, на превеликий жаль, це я. Чого тобі, Тріксі?
Ха! Я так і думала. Я так і не стала найусемогутнішою дівою. Можеш пояснити, чому?
Як пояснити? Ти не перемогла у цій номінації, бо такої номінації не було.
Хм, не було й найбільшої злюки, але однак ти виграла її в першому класі.
То зовсім інше. Тоді вся школа проголосувала.
Як вона злилась!
Ще б пак, усі знають, що відтоді ти заслужила ліпшої слави.
Дякую. У нас нема номінації «Найусемогутніша діва». Шкода.
О, ти про це пошкодуєш, Сансет Шиммер. Я тобі помщуся цілком несподівано, а потім зникну. Отак, узріть зникнення чаклунки.
Давай я. Ми саме збиралися йти.
Я ще попрацюю.
Ой, світло не вимкнула.
У темряві.
Люба принцесо Твайлайт. Думаю, ти зрадієш, що нас визнано найкращими друзями в цьогорічному альбомі. Зрештою, якби ти мені не простила, я б лишилася такою ж нахабою, якою була в Еквестрії. Ти дала мені другий шанс. Я повік тобі вдячна, твоя подруга Сансет Шиммер.
Спільне фото. Випробування номер тридцять шість А. Спроба сьома. Успіх! О, ні. Зір вас не зраджує. Я винайшла камеру, що реагує на селфі. Вона фотографує, коли розпізнає нагоду для селфі.
Я можу і сама сфотографуватися.
Яке покривало найвдаліше для кадру?
Тобто біле, біле чи біле?
Це смажений овес. Це сніжна вовна. Молоко, прохолода, бліде сяйво і... Ну, це, певно, білий, думаю.
Так, саме це я й мала на увазі.
Спокійно, Реріті, я зловлю!
Я зловлю.
А, а, я перший спіймаю.
Не зловила.
Не зловив.
О, морський монстр, морський монстр!
Черепаха Квінсі каже, що наближається приплив. Треба поквапитися, щоб не замочити ноги. О, яка турбота.
Фе.
О, Твайлайт, твій розпізнавач працює? Добре. То всі готові до фото найкращих друзів? О-о, що цього разу? Зробимо знімки чи спершу покупаємося? Як водичка.
Сансет Шиммер хоче бути на нашому фото ліпших подруг? Ха, тепер я чула все.
Ем, це якийсь новий жарт?
Єдиний жарт – це те, що ти прийшла сюди і вдаєш із себе нашу подругу.
І,
І це не смішно.
Бо ти не добра.
і ми не подруги.
Стоп, що?
Ти що, вуха не почистила? Ми не друзі, ясно?
Ти зможеш.
Так.
Мені так шкода.
І вірні друзі завжди поруч. О!
Мене неначе стерли.
H X.